Людство створило мову, мистецтво, технології, але й війну теж. За релігію, владу, ресурси, ідеї. Це десять найвідоміших воєн нашої ери. Війни, які змінили хід історії. І нас із вами. Номер десять. Арабські завоювання, сьоме-восьме століття. Ісламський халіфат за одне століття поширив владу від Іспанії до Індії. Старі імперії падали, нова культура розквітала. Це була не просто війна, це була геокультурна революція. Номер дев'ять. Хрестові походи, одинадцяте-тринадцяте століття. Християнські лицарі рушили на схід, щоб звільнити Єрусалим. Серія кривавих конфліктів, які тривали майже двісті років, і досі залишили слід у релігійній та політичній напрузі Близького Сходу. Номер вісім. Тридцятилітня війна, шістнадцяте-сімнадцяте століття. Релігійний конфлікт між католиками і протестантами в Європі закінчився повним колапсом Священної Римської імперії, вісім мільйонів загиблих. Після цього Європа вирішила краще домовлятися, ніж винищувати себе. Номер сім. Корейська війна, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Північ проти півдня. Комунізм проти капіталізму. Сполучені Штати Америки, Китай, Союз Радянських Соціалістичних Республік – усі були в грі. Офіційно війна досі не завершена. Корейський конфлікт – один із найдовших у сучасності. Номер шість. В'єтнамська війна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки, двадцять років боїв. Сполучені Штати Америки втручаються, щоб зупинити ефект доміно комунізму, і програють. Це перша війна, яку побачили мільйони у прямому ефірі на телебаченні. Номер п'ять. Громадянська війна у Сполучених Штатах Америки, тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки. Північ проти півдня. За свободу рабів. Найкривавіша війна Америки, понад шістсот тисяч загиблих. Але після неї Сполучені Штати стали єдиною державою. Номер чотири. Наполеонівські війни, тисяча вісімсот третій — тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки. Наполеон мріяв про глобальну французьку імперію. Його армії знищували цілі держави. Але Росія, зима і Ватерлоо зробили своє. Європа була змінена назавжди. Номер три. Перша світова війна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Світ ще не знав війни такої масштабності. Газові атаки, танки, окопи, сімнадцять мільйонів загиблих.
Чотири імперії зникли з карти, і зародилась нова – радянська. Номер два – Друга світова війна, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, понад сімдесят країн, вісімдесят п'ять мільйонів смертей, Голокост, Сталін, Гітлер, Хіросіма. Це була війна, яка торкнулася майже кожної сім'ї на планеті і стала шоком, що привів до створення Організації Об'єднаних Націй та міжнародного права. Номер один. Війна в Україні, дві тисячі двадцять другий рік дотепер. Це вже не просто війна за територію, це боротьба за світ, де сила не повинна вирішувати все. Україна стала щитом для Європи і символом того, що свобода не безкоштовна. У цих війнах ми втрачали і перемагали, але кожна з них – нагадування. Світ змінюється не тільки прогресом, часто через біль. Історія нас вчить, якщо ми готові слухати.